Да. Uh, вітаю, вітаю колеги, вітаю члени комісії, вітаю uh, всіх, хто нас дивиться, хто Приєднався до сьогоднішнього нашого ефіру. Проводимо чергове засідання комісії. Всі члени комісії присутні. Три в, тут в залі засідань. Арма. Два члени комісії. Пан Станіслав Петров і пані Наталія Олексія, Вони знаходяться в онлайн режимі. Вітаю вас, вітаю всіх. Вітаємо, вітаємо вас. Так що у нас є можливість, і всі члени комісії є, тому що ми можемо проводити засідання комісії. Колеги, немає заперечень? Ні, ні, Тоді є у нас порядок денний сьогодні. Він не так не дуже великий, як останнім разом. Так. Розданий заздалегідь. Давайте затвердимо порядок денний і будемо попрацювати. Хто за, те, щоб затвердити порядок денний засідання комісії, прошу голосувати. Проти, утримався. Засід... Порядок денний затрим... Так, затвердили. Одразу переходимо на питання порядку денного. Значить, 23. -го... Травня 2024 року на офіційному сайті АРВА було оприлюднено оголошення про на конкурс результатів таргом юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме електричних та або електронних відходів, що вмістить собі терроційні метали вагою 22 950 дев'ятсот кілограмів. Прошу секретаря комісії, пані Анну Костюченко доповісти комісії. Про стан справ так відповідно до оголошення кінцевим строком подачі документів визначено 16 годину 7 червня 2024 року. Станом на цю дату подано заяву від одного учасника товариства з обмеженою відповідальністю ЮБІС, який отримано в комісію 24 травня 2024 року о 13 годині 22 хвилини. Дякую, пані Анна. Пропоную затвердити. Розгляд поданих учасниками корпусу документів та наявно щодо учасників інформацію про відповідність кваліфікаційним критеріям. Хто за? Проти утримався. Дякую. Рішення прийнято. Прошу ще раз, пані Анна. Так, з питання третього порядку денного, За результатами розгляду документів. Відсутня потреба приймати рішення про уточнення учасника документів. чи інформацію. Все, все раз. Все відповідає так. Добре. Це дістав на голосування. Не уточнювати е, інформацію про НСП. Хто за? Проти утримався рішення прийнято. Так, е, наступне питання порядку денного четверте. Виношено голосування. Прийняті рішення про допуск до участі в конкурсі товариства ЮБІС. Хто за? Проти утримався. Рішення прийнято. Е, так, значить, ми е, проводимо. Приймаємо рішення про проведення індивідуального оцінювання. Ставлю голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Пропоную провести нової форми вже. Так.

Добре, дякую. Статті буду э, зачитувати, а якщо можна, пані Наталя, пан Станіслав, та потім ви теж, ага, бачу, бачу. Так, значить, э, Станіслав Петров, всі три за, так, э, пані Наталя теж всі три. Mm -hmm. Так, Руслана Велем, yeah. три. Анна Костюченко 3, Атамадзе 3. Так. Ну, в будь-якому разі згідно процедури повинно ставити э, почергове По оголошення. Значить, ставлю на голосування. Почали озвучити. Почав вже озвучив. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Так. Ну, виходить з того, що кампанія подалась одна. Eh, можемо сміливо ставити, eh, я зараз зачитаю, що ідеться мова. Eh, значить, eh, визначення товариства переможцем конкурсу юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів для організації реалізації арештованих активів на електронних торгах та здійснення заходів на для реалізації активів, а саме Електричних та або електронних відходів що мислять собі дорогоцінні метали вагою 22 950 кілограм. На підставі ухвали слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від 07.09.2023 року у справі номер 161-15331-23. Ставлю на голосування визнати товариства. Ubis переможним цього конкурсу. Хто отримався проти рішення прийнято. Вітаю товариство з перемогою і бажаю успішної реалізації цього лоту. Наступне питання порядку денного номер 9. Я повідомляю, що 23. У 24-го року офіційному сайті армиї долу оприлюднено оголошення про відбір на конкурсних засадах відсіч, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме змішана партія електричних електронних відходів в вигляді е, опалених електронних плеч що містять собі драгоцінні метали масою 45 502 кг. Запрошую до слова секретаря комісії пані Анну Костюченко. було з цього активу визначено кінцевою строком подачі документів 16 година 7 червня 24-го року. Стала на цю дату подана заяву від одного учасника також товариства з обмеженою відповідальністю UBIS, який отримана комісія 24 травня 24-го року о 13 годині 18 хвилин. Дякую. Тоді ставлю на голосування затвердити. Розгляд поданих учасників конкурсу документів про за проти утримався? Рішення прийнято. Пані прошу про, про уточнення. Про Також документи учасника відповідають всім вимогам. Тому не вбачається потреба приймати комісії рішення щодо уточнення. Діставлю на голосування. Неуточнювати інформацію то за. Проти утримався. Дякую. Рішення прийнято. Е, наступне питання. Відносино голосування. Прийнято рішення про допуск до участі в конкурсу товариства UBIS. То за? Проти утримався. Рішення прийнято. Товариство ЮБІС допускається до участі в конкурсі. Е, Виношу на голосування провести індивідуальне оцінювання. Хто за? Проти отримався. Рішення прийнято. Давайте проведемо. Колеги, ставить. Почерговий э, звук. Почергове. Ставлю на голосування. Про чергове озвучити. Хто за проти утримався. Рішення прийнято. Давайте почнемо з у зараз. Уме. Петров все три. сітри. Александр. Три, да? Да. Всі три. Дякую. Да. Руслана да. Велен — всі три. Анна Костюченка три. Катамадзе — три. Так. Виношу на голосування. Теж одна, одна компанія, тому я думаю, що. Документи в порядку, а, значить, ставлю на голосування а, про визнання товариства «ЮБІС» переможцем конкурсу, осіб екізицію, реалізацію активів. А, а саме партії електричних електронних відходів в вигляді опалених електронних містять собі, дорого метали масою. 45 п'ять тисяч кілограма на підставі ухвали січого суді Луцького міськрайонного суду Волинської області від 01.08.2023 року у справі номер 161-12290-23. Ставлю на голосування. Хто за проти. Утримався. Рішення прийнято. Вітаю товариство Юбіс з перемогою на цьому конкурсі. Бажаю успішної реалізації цього лоту. Шестнадцятий порядок. Питання порядку денного. Шановних е, ну колеги, повідомляю, що комісію було оголошено від на конкурсних засадах юридичних осіб, які будуть здійснювати реалізацію штованих активів за такими активами. Перше, зерно пшениця. Пшениця нестандартна 2010 року, в кількості 477 тисяч Похвала слідчого судді під час коварівного суду міста Києва номер від 01.09.2022 року у справі 757 дроб 22 665 дроб 22 ТРК Друге, посіли сільського господарської культури кукурудзи вражає в 2023 року на земельній ділянці комунальної власності площою 23 тисячі гектарів ухвала слідчого судді Дедрігайлівського районного суду Сумської області від 27.03.24 20 року у справі номер 582, дробь десять тридцать восемь до двадцать три. Третье. Товарно матеріальне цінності, які навантажены залізничный вагон, паластичного суді Октябрьского районного суду міста Полтави. від 28.12.22 року у справі номер 554, дроб двадцать шесть. Четвертое, после кукурудзи, площадью четыре. Кома двадцать шесть гектара. Паласничого судді Пертенського районного суду Полтавської області від 17.10.2023 року. Справи номер 544-2465-23. П'яте. Посіви Соняшніку, двадцать три. П'ятий. у загальною площадью 19,0507 гектара. Палосничого судді Карнівського районного суду Полтавської області від 03.01.2024 року у справі номер 531-2464-23. До слова запрошую секретаря комісії Анна Костюченка. Так, від, відповідно до оголошення станом на кінцеву дату не отримано жодної заяви про участь у конкурсі. Відповідно до вимог порядку, пункту 31, Конкурс вважається таким, що не відбувся. У разі коли для участі в конкурсі не надійшло жодної заяви. Це вже... це вже не перше Так, да, Це вже так да? далеко не перше. так. Uh -huh. Добре. Значить, ставлю на голосування, що конкурс таким визнати конкурс таким, що не відбувся. Mm -hmm. Значить, ми питань проведення конкурсного відбору юбічних осіб, які здійснюють реалізацію щодо від 02.05.24 другого, ноль та Двадцять четвертого на підставі наказів Армовит тринадцатого. Значить, тринадцатого другого, двадцять четвертого, номера 67, 1305 24 No 108, 0204 номер 153, 08.05.24 номер 199, 1705 24 номер 211. Ставлю на голосування. Хто за? Проти. Утримався рішення прийнято. Наступне питання порядку денного 17-те. Колеги повідомляю, що згідно з пунктом 32, порядку одночасно з прийняттям рішення про засідання визнання конкурсу, таким, що не відбувся, Комісія приймає рішення про оголошення проведення повторного конкурсу, звертає увагу, що відповідно до пункту 10 порядку заголошення про проведення конкурсу обов'язково зазначається за прийняття. Документи для участі, який не може становити менше ніж 14 днів від дати оприлюднення оголошення на офіційному веб-сайті. Е, кінцевою датою прийняття документів для участі в конкурсі е, вважається 26 червня 2024 року, а оголошення дати конкурсу 04-07 24 -го року. Ставлю на голосування прийняти рішення про повторне оголошення. Хто за? Проти утримався рішення прийнято. Наступне питання: 18. Незважаючи на те, що воно 18, вона дуже, дуже важлива, тому що вперше сьогодні ми приймаємо рішення. Про реалізацію актива а, згідно а, згоди власника. Тому хочу повідомити члену комісії, що відповідно до наказу арми, від 1024 10 року номер 230 про проведення конкурсу з відбору на конкурсу засада юридичних осіб які будуть здійснювати реалізацію арештованих активів. доручено комісії здійснити. Заходи щодо проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів відповідно та вимог встановлених порядків. Повідомляю, що за зверненням прокурора 4-го відділу управління процесуального керівництва підтримання публічного обвинувачення та представництво в суді спеціалізованої антикорупційної прокуратури до АРМА надійшли нетаріальне посвідчення згоди власників товариства. Боржава девелопмент, товариства Таурус Проперті, товариства Таурус Ленд, Товариство Таурус Інвест, Товариство Думка, Товариство Боржава Ленд, Товариство Боржава Інвест, відповідно до яких надано згоду власників на реалізацію заарештованого майна у кримінальному впровадженні від 12.02.2018 року друга дві року номер. 42 0, 80, 6 нулів, 300, а саме 494 земельних ділянок нижню станцію з канатно кресельною дорогою та верхню станцію пісколижного витягу. Ставлю на голосування. Оголошення про проведення конкурсів конкурсного відбору лічити, які здійснюють реалізацію активів, що надається. Хто за проти утримався? Рішення прийнято. Ставлю на голосування згідно порядку. Нам треба затвердити оприлюднення оголошення. Ставлю на голосування. А одну хвилиночку. Значить, нам потрібно в оголошення і зазначити дату прийняття документів для участі в конкурсі до 26.06.24. А оголошення встати конкурсу 4 липня 2024 року. Ставлю на голосування. Хто за проти утримався рішенням? Прийнято. Шановні колеги. Порядок денний вичерпано. Дякую. Чи є пропозиції, зауваження? Добре, дякую. Тоді всім бажаю успішної плідної роботи. І дякую за участь сьогодні в комісії. І дякую всім, хто сьогодні дивився наше засідання. Комісії. Дякую всім, вітаю ще раз. Бережіть себе. Коли... Дякую. Успіхів вам.